Привіт, друзі, шістдесят восьмий і останній день гри в Sandbox, кімната номер дев'яносто сім. Кімната називається Game Jam Capture. Що ж, а ми починаємо. Як ви знаєте, це геймджемівська карта, за яку не дають Е П. І що ж, з самого старту підходимо до цього чоловічка Мета Експіса. Розмовляємо з ним, він там є нам квест. По цьому квесту нам треба буде активувати чотири клауд-машини. Що ж, перша ось тут знаходиться, біжимо до другої. Ось, підходимо, бачите, поруч з клауд-машинами будуть такі голови з знаками оклику. Розмовляємо і уважно читаємо. Ця голова просить нас дістати ключика. Для цього треба буде спуститися до андеграунду. Це якийсь бар. Спускаємося, ось розмовляємо з іншою головою, вона дає нам ключ. Беремо ключ, відносимо до цієї машини. До машини принесли, йдемо далі. Ключик нам вже не потрібний. Проходимо через натовп, розмовляємо з головою, вона каже, що у якогось поліцейського бота ще один ключик є. Цей бот знаходиться ось тут. Розмовляємо, хапаємо ключика, повертаємося до машинки, активуємо її. Так, активували. Побігайте біля цієї машинки, поспамте єшку, бо воно не завжди нормально спрацьовує. Так, і ось остання. Тут голова просить нас активувати спочатку робота. Активуємо робота і тепер спамимо єшку. Десь воно повинно активуватися. Все, активовано. Тепер спускаємося вниз. Нам заважають ботокопи, робокопи. Вбиваємо їх. Ось початок карти, мета Axis, оцей. Розмовляємо, підходимо ось сюди, вбиваємо роботів, відчиняємо дверцята, спамимо єшку. І ось платформа, яка підійме нас нагору. Підіймаємося. Тут вбиваємо також роботів. ХПшек у них мало. Так, вбиваємо останнього. Ні, передостаннього, ось останній бот. Так, нам дають драбину, підіймаємося нагору. А, тут активуємо панельку і пригаємо ось сюди на таку платформу літаючу. А, по квесту треба буде знайти свиню, яка буде знаходитися на самісінькому даху цього хмарочоса. Ну, поки підіймаємося.
Так, тепер у нас е, ця голова каже, що тут буде головоломка. Підходимо. Е, так. сорок шість це F Facts. Так, секунду. Так, наклацали. Тепер сюди підходимо, тут сайлом вибираємо. Так, у нас з'являються такі коробки. Ці коробки ми вставляємо ось сюди. Однієї вистачає. Бачите, вона чогось не витрачається. Так, піднялися нагору, знову push. І ловимо платформу. Ця платформа привозить нас сюди, знову push. До наступної платформи. Знову push і назад. І тепер пригаємо ось сюди. Так, підіймаємося нагору. А, якщо потрібно поповнити хпшку, то підходимо до баку з водою. Натискаємо на Єшку, у нас поновлюється хпшка. Також б'ємо робота. Не вмирайте, це досить важливо, тому що ви з'явитеся аж на самісінькому початку цієї кімнати. Тобто буде трошечки напряжено постійно туди-сюди бігати, підійматися, тому воно нам не потрібно. Ну ось майже не вмер. Так, розмовляємо з головою, підходимо до лептопу, беремо ю ес бі-шку, вставляємо у цю мікрохвильовку, я її по-іншому назвати не можу. Підіймаємося нагору. Знову паркур. Чекаємо на наступну фішку, пригаємо, знову пригаємо, знову пригаємо, знову пригаємо. Так, і підловлюємо моментика. Пригаємо. Ось, дійшли ми до Хрюші. Розмовляємо з ним, забираємо його і пригаємо донизу. Виходимо до старту локації. Вуаля! чотири з чотирьох квестів ви отримали а, галочку. Пройшли кімнату за п'ять хвилин. Друзі, дякую за перегляд. І до зустрічі у наступних відео.